Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 7 жовтня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно пшениці, там кукурузи. Подивився в інтернеті, зараз кукуруза 4250, пшениця 4100, соняшник 9,5 тисяч гривень за тонну агропродукції, соя 12 300, гречка 10 тисяч. Це такі от ціни в Україні зараз. Хоча до війни всі вони були зовсім другі. Повний соняшник був до 23 тисяч доларів. Гречка вже по 40 тисяч була. Ну, то таке. Все міняється. І ціни змінилися. Що сіять на наступний рік, хто його знає. Садить на великі площадя. Ну, це цукрова кукуруза. Цукрову кукурузу за сезон я продав від 5 до 15 гривень. За качан більш-менш. Такі оце ціни. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я пойду зараз ще арахіс. Що там по врожаю, може, вже можна копати буде.